Біля місцевого кінотеатру в Ужгороді велелюдно. Квитки на післяобідній показ розкупили ще за тиждень до оголошеного заходу. Тут відбувається спецпоказ кінострічки «Люксембург, Люксембург». Це друга повнометражна робота українського кінорежисера родом із обласного центру Закарпаття Антоніо Лукіча. Символічно, що творча команда розпочинала всеукраїнський тур із селища Близнюки на Харківщині, звідки родом виконавці головних ролей Аміл та Раміл Насірови, учасники відомого гурту «Курган і Агрегат», а завершують його у рідному місті режисера.
Інша справа, що такий фільм я б, мабуть, вже не зняв, як «Думки тихі», як «Люксембург, Люксембург». Після 24-го це дуже складно уявити. Тому зараз ми маємо завдяки нашим Збройним силам таку насолоду. Це вже 12-й наш показ від Близнюків до Харкова, там, через Одесу і так далі. Ми просто розуміємо, наскільки це ну, взагалі важливо. Люди, які сидять в залі, сміються, відчувають, що, ну, на них якось не байдуже, що група може приїхати і поспілкуватися. Він, на жаль, резонує з сьогоднішнім життям. Але я кажу про те, що складно було б такий фільм зняти зараз. Тобто надалі все життя це все буде війна, війна, війна і все. Ну, нам з цим жити. Інша справа, як це приймати і як діяти.
Зйомки стрічки відбувалися у 2021-му в Лубнах на Полтавщині, в Києві та у Люксембурзі. Монтували фільм вже після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. У стрічці є над чим посміятися, а є й над чим поплакати. Тут кожен у чомусь впізнає себе, кажуть автори. «Люксембург, Люксембург» оповідає про двох братів-близнюків, які дізнаються про хворобу давно зниклого батька та вирушають на його пошуки до Європи. Символічно, що роль останнього виконав тато братів Насірових Ельман.
Дивіться, фільм знімався і був написаний набагато раніше до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, на превеликий жаль, зараз він набув там такої актуальності, тому що дуже велике покоління дітей будуть рости без батьків, що описується саме в цьому фільмі.
Так, щодо творчості нічого не плануємо.
На жаль, да, ми живемо.
Ну, неможливо зараз в такий час щось планувати.
Єдине, що ми зараз ну, типу, плануємо, це там нові збори, як ми можемо закупити потрібні там дрони, автівки і все інше, що просять у нас наші захисники.
Та, якщо є можливість обійняти батьків, нехай всі зроблять це.
За перший вікенд стрічку переглянули понад 36 тисяч глядачів та зібрали при цьому понад 5 мільйонів 590 тисяч гривень. Це другий кращий старт серед українських проєктів після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ужгородські глядачі переконані, необхідно підтримувати українське кіно, спонукати до створення власного продукту та розуміти, що ми боремося за нашу культуру і її поступ.
Незважаючи на те, що війна все-таки вона продовжується і незрозуміло, коли вона закінчиться, я вважаю, що дуже важливо підтримувати культуру, особливо наших українських режисерів, митців, тому що це якраз той є рушій, який може потім нам дуже добре зіграти і зараз, ну, насправді підтримати трошки наш моральний дух.
Підтримувати закарпатців для закарпатців – це обов'язково, це по-перше. По-друге, дійсно хочеться побачити якісний культурний проєкт. І ми розуміємо, наскільки важливі теми він піднімає, тому є аж три причини, чому варто відвідати цей кінопоказ. Ну і
Зараз бачимо вибух крутезних речей, які відбуваються, створюються не завдяки, а попри якісь обставини. І, ну, звичайно, підтримувати варто, тому що якщо нема культури, нема людей. І нас не буде можливо знищити, якщо в нас буде суперпотужна культура, тому кожен якийсь продукт, який з'являється, це суперважливо.
Світова прем'єра фільму відбулася на 79-му Венеційському міжнародному кінофестивалі. Він був представлений у програмі «Горизонти». Однак Антоніо Лукіч зізнається, презентувати стрічку у Венеції було легше, ніж вдома в Ужгороді, адже тут відчувається особлива відповідальність.
Є таке відчуття, так. Дома все-таки, ну, по-іншому все сприймається. Тут складно видати себе за когось іншого, ніж тим, хто ти є насправді. Адже всюди у світі ти можеш вигадати себе, а тут ти вже такий, як ти є. Я думаю, не варто казати про просування також іміджу України в світі. Ти використовуєш кожен майданчик як привід заявити про трагічні події, про війну, яка відбувається, та про країну-терориста. І знаєте, фільм сприймається насправді по-різному. Від України є певні очікування, але все рівно нас сприймають як десь якусь третю культуру. І перед кожним показом ти кажеш, що це легально сміятись, коли дивитися український фільм. Тобто у нас є почуття гумору, ми вміємо робити цивілізовані сучасні якісь історії.
Кінострічка частково заснована на реальних подіях. Водночас, за словами її авторів, присвячена не тільки пошукам втраченого батька, розумінню сімейних цінностей та роздумам про вічне, але й всім маленьким людям, маленьким, але здатним робити великі справи. Прокат «Люксембург, Люксембург» ще триває у всіх кінотеатрах України, в тому числі й в Ужгороді. Як зазначає режисер, подивитися фільм варто і зробити власні висновки.